Шановні пасічники, всім вітанечко. Сьогодні трошки з вами поділюся темою матководством, як я відбираю маточок під відправку. Сьогодні у нас такий невелика відправочка, більше 40 штук маточок. І готуємо ми сьогодні їх на далеку дорогу в Молдавію відправляємо. Ось, зараз покажу, як я відбираю, як я мічу, чим я мічу, які в мене позначки йдуть по нуклеусах, які матки зараз є, точніше розмір матки, як засіяла, кольори. Це бакфаст, маточки. І зараз покажу все детально про маточок. Погнали. Ми вже частину маток відібрали в кількості 20 штук. Ось маточки, які бакфастики. Це 200 лінія. Пол Юнгельса ця лінія. Ось. Красиві всі, ми відібрали їх. Ну, в принципі, всі вони плюс-мінус одинакові. Ось, нам ще зараз залишається відібрати 26 штук. Небагато. Робимо контейнер, бо бджоли налітають на кліточку і потім важко відбитися від бджіл. У нас зараз йде лінія, кожен нуклеус у нас позначений, не кожен нуклеус, кожен маткомісце у нас позначений кольором певним, під яким ми знаємо, ми орієнтуємося, коли ми маємо відбирати маточок. Сьогодні ми відбираємо зелені і жовті кнопочки. Ось, наприклад, тут ми вже відібрали, ось тут жовта є, тут будемо відбирати, тут також жовта кнопочка. Зараз відкриваємо нуклеус, дивимося, чи в нас маточка плідна. Ми перевіряємо їх спочатку на засів, на яйцекладку. Та є яйце, є личинка. Матки ще мали зачервити 4 дня тому. Ми робимо, щоб матка зачервила, получилася личинка, і тоді ми аж відбираємо. Не перше яйце поставила пару яєць, і тоді ми відбираємо. Ми такого не робимо. Ми чекаємо 3-4 дня, тоді аж забираємо. Так, ось, покажи, личинка є. Личинка яйця. Так, тепер ми шукаємо нашу, ось є королева наша. Ось ходить яка красуня, гарна, рижа, велика маточка. Ось тепер ми її беремо легенько руками, переносимо і ставимо флобер, щоб помітити. Ось флобер патріотичний наш, вже трошки пережив, хороший. Флобер, яким я саме більше користуюся, це він. Найудобніший в користуванні. Запускаємо маточку, закриваємо. Сірник просто і фарба. Фарба хороша, це німецька фарба.
Яка гарно тримається на матці, не згризає її там по дорозі, не маркери, бо пробував різні маркера, маркера згризають дуже швидко. А цю фарбу я вже користуюся третій рік нею, досить хороша фарба, рекомендую. Сірничком такий трошки примітивний спосіб, але саме акуратніший, саме легший, який ми собі зробили. Ось, з кришечки взяли капельку. Маточку зараз легенько піджимаємо в флобері. Так, лапаємо її, щоб посередині була. Ось. І легенько ставимо міточку. Все, міточка є, матку відпускаємо. І тепер засихає фарба на матоці. А за той час, коли засихає фарба, ми відбираємо бджілок в кліточку. Ми в кліточку даємо 6-7 бджіл. Це є такий самий оптимальний спосіб, не забагато, не замало, на плідну матку. Все, зараз нуклеус закриваємо. Одночасно ми, якщо з нуклеусу якась проблема, є там, наприклад, мало бджоли, чи є кормів мало, годівниця у нас ось тут поряд, як мало кормів, ми беремо, зразу їм заливаємо їду, бо кількість у нас досить велика, всі не запам'ятаєш, а вже потім другий раз наробити ще одну ту саму роботу, не піднімати всі дахи, йти там прогодовувати. Ми ось зразу відкрили, є в нас каністра з сиропом, зараз заливаємо сироп і поїхали далі. Так само, наприклад, якщо ремонтувати потрібно, ми або ремонтуємо зразу, якщо в нас є більше часу, бо буває, деколи треба відправити 200 маток в один день і не все вспівається сформувати нуклеуси. Формуєш нуклеуси і відбираєш маток, не співається. А тоді ми ставимо по дві червоні кнопочки. Ну, це наші позначки, які ми використовуємо. По дві кнопочки ставимо і тоді вже йдемо на другий день, наприклад, хтось стоїть на донорах, кажу, там треба 10 рамок з печатним розплодом. Один ходить, роздає по нуклеусу, а другий в донорі шукає. І ми так працюємо в парі, щоб було легше. Ось, все, тепер ставимо, ми міняємо з жовтої на червону. Це у нас означає, що матки немає червона, що потрібно підставляти маточник. І завтра ми їм підставляємо маточник. Все, тепер повертаємося до нашої матки. Маточка у нас вже висохла мітка.
Ми пересипаємо кулак, бо буває деколи матка злітає. Ну, вона недалеко летить, але падає десь в траву і губиться в траві. І все так ми легенько тепер через кулак випускаємо її. Все. Все легенько, без травмів матки. Міточка красива, гарна, рівненька, не потекла ні на очі, ні на крила. Ось. І таким чином ми далі продовжуємо відбирати. Відкриваємо наступний нуклеус. Наше знаряддя праці — це у нас є флобер, фарба і сірник. І кліточки, куди ми набиваємо наших маток. Також дивимося, білий у нас ми підставляли були 5 днів тому, жовтий. Жовтий має бути плідний. Так, відкриваємо наступний, дивимося, що у нас тут. У нас тут також яйце, личинка, повністю рамка. Ось покажи. Це у нас бакфаст, буквально вся пасіка на бакфасті. Інакших бджіл у нас немає. Бакфаст сподобався, і бакфастом вже займаємося в районі 8 років. Є на пасіці багато різних ліній материнок, які дають хорошого трутня, щоб обльот був у нас гарний. Ми виводимо трутня в великій кількості. В кожному вулику у нас в районі тут біля 200 сімей. В кожному вулику стоїть трутнова рамка. Ну, відео є, я прикріплю вам ось тут на горі, як я роздавав трутнові рамочки для весною, ще початку квітня, щоб був у нас генофонд великий трутня, щоб матки обльотувалися тільки в нас на пасіці і не було змішання з якимись інакшими породами. Так. Шукає маточку. Вона десь мусить бути, бо є, ось є, ходить. Ось матка. Є одні чуть-чуть темніші. О, то, що я казав, що матка буває, що злітає деколи. Буває деколи від одної лінії матки одні риженькі йдуть, повністю хіба кінчик чорний, а одні бувають чуть-чуть темніші. Це не знаю, чому так, але якось воно так працює. Там з 200 маточок попадається чуть-чуть чорніші, чуть-чуть світліші. Одні взагалі дуже такі, дуже як намальовані, просто ідеалочка. Все. Далі ми цю саму процедуру проводимо, мітимо матку. Ось. Чик. Легенько її піджимаємо. Все, помітили маточку, чекаємо, доки сохне, підбираємо бджілок. І все, і далі так їдемо.
Шість, ще одна. Сім. Все. Сім бджілок. Дивимося, чи у нас їди достатньо. Бджоли також більш-менш нормально. Закриваємо і далі погнали. Це в нас зараз така робота по відбиранню маточок. Ми їх відбираємо і пізніше підемо пакувати. Покажу, як це все у мене відбувається з упакуванням. Я упаковую в коробочки, ну, в принципі, все покажу і розкажу. Ось. Лишається відібрати ще в нас невелику кількість маток. Відбираємо і переходимо в наш офіс. Відібрали всіх вже наших маточок. Всі красуньки, всі помічені. Ось. Кількості нашій, які ми сьогодні маємо відправляти. Журнал, куди ми записуємо всіх наших клієнтів, які беруть маток. І зараз створюємо тетеночки, пакуємо ми в коробочки спеціально підібрані. Пізніше даємо візитки. Ось наші візиточки, номера. Якщо цікавлять маточки, телефонуйте. І сюди ми пакуємо наших маточок. Сюди, в принципі, досить плотно заходять матки, що вони не треба їх не зв'язувати, нічого, вони досить сильно тримаються. Спеціально підбирали коробочку, щоб все було гарно, щоб гарно доходили маток. І от таким чином ми відправляємо вам чи не вам замовлення ось таких красуньок, які будуть працювати гарно у вас на пасіці. У нас, кажу, більше 200 сімей. І результат хороший, задоволений Бакфастом. Не хочуть наразі нічого міняти. Так що, кого цікавить, звертайтеся, будемо працювати. Поділимося з вами нашим хорошим матеріалом, який у нас вже тестований. Вже другий рік на пасіці та матка, себе гарно показує, мало роїться, гарно тримає гніздо, мед носить красиво. Так що ось таке розказав вам, поділився. А кого буде більше цікавити там про нуклеуси, про вулики, там переходьте в відео, є багато відео, побачите, які сім'ї, як вони був старт весняний, ну і все в загальному поділився там з вами. Все, всі до нових зустрічей і дивіться канал.